Знайдіть 25% числа 600. Правильна відповідь – варіант В. 150. Чому дорівнює найменше спільне кратне чисел 12 і 20? Правильна відповідь – варіант В. 60. Запишіть 4,13 кілометра у метрах. Правильна відповідь – варіант Б. 4130 метрів. Якому одночлену дорівнює вираз 4х у восьмому степені y у кубі 0,5х у п'ятому степені y у шостому степені? Правильна відповідь – варіант А. 2х у кубі y у кубі. Яка пара чисел є розв'язком рівняння 2х 3y дорівнює 1? Правильна відповідь – варіант А. 2, 1. Які з чисел мінус 2, 0, 2 є розв'язками нерівності х у квадраті плюс 4х4? Правильна відповідь – варіант В. Тільки мінус 2 і 0. Кутовий коефіцієнт якої з наведених прямих дорівнює 5? Правильна відповідь – варіант Б. Y дорівнює 5х. 7 футбольних команд провели турнір в одне коло, кожна команда зіграла по одному разу з усіма іншими. Скільки було зіграно ігор? Правильна відповідь – варіант Г. 21. О. Точка перетину діагоналей прямокутника ABCD, COD дорівнює 52 градуси. Знайдіть CBD. Правильна відповідь – варіант А. 26 градусів. У рівнобедреному прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює 5 квадратний корінь з 2 см. Знайдіть катет. Правильна відповідь – варіант Б. 5 см. Знайдіть довжину дуги кола, градусна міра якої дорівнює 60 градусів, якщо радіус кола 7 см.
Правильна відповідь – варіант Г. 7π 3 см. Знайдіть відстань від точки А мінус 4, 3 до початку координат. Правильна відповідь – варіант Г. 5. 6 чисел утворюють арифметичну прогресію A. Сума перших трьох її членів дорівнює мінус 24, а сума трьох останніх – 12. Знайдіть різницю і перший член цієї прогресії. Правильна відповідь – різниця 4, перший член – мінус 12. Спростіть вираз b плюс 2, b у квадраті плюс 2b плюс 1, b мінус 4, 3b плюс 3, плюс 3, b мінус 1. Правильна відповідь – мінус 3b, b плюс 1, b мінус 2. Знайдіть координати точок перетину кола x у квадраті плюс y у квадраті дорівнює 20 і прямої y дорівнює x2. Правильна відповідь – мінус 2, мінус 4, 4, 2. Сторона правильного шестикутника АКДФ дорівнює 1. Обчисліть скалярний добуток FA Edited. Правильна відповідь – 0,5. Розв'яжіть графічно рівняння квадратний корінь з x дорівнює від 3 до 2х. Правильна відповідь – 1. Спростіть вираз a квадратний корінь з a плюс b квадратний корінь з b, квадратний корінь з a плюс квадратний корінь з b, квадратний корінь з ab. Зірочка ab у першому степені плюс 1, квадратний корінь з a плюс квадратний корінь з b, 2 квадратний корінь з b. Правильна відповідь – 1. З точки на колі проведено дві перпендикулярні хорди, різниця яких дорівнює 4 см. Знайдіть ці хорди, якщо радіус кола дорівнює 10 см. Правильна відповідь – 12 см, 16 см.